Отже, насамперед прошу, щоб звершувати молитви благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та чистоті, бо це добре й до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Ісус Христос, Який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу, в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Так само й жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це й належить жінкам, котрі присвятили себе побожності.